Привіт! Ну що, готові розшифрувати те, що багатьом здається справжньою головоломкою – німецькі числа? Обіцяю, до кінця цього короткого розбору все стане набагато зрозуміліше, бо насправді це дуже логічна система. А в основі нашого сьогоднішнього аналізу матеріали 48-го уроку від швейцарської онлайн-школи Mystore Zoki. Так що можемо бути впевнені, ми працюємо за перевіреною і ефективною методикою. Ну що ж, давайте одразу до справи. Погляньте на це число. Здається доволі великим, так? Просто спробуйте на секунду уявити, як би воно могло звучати німецькою.
А ось і відповідь: 78.555. Виглядає як одне гігантське незрозуміле слово, правда? На перший погляд це може трохи налякати, але насправді це просто конструктор.
І в цьому вся суть. Це не одне слово, а кілька блоків, які складаються разом за дуже чіткими правилами. Давайте ж зламаємо цей код крок за кроком.
Ось наш план на сьогодні. Спочатку розберемося з основами, нашими будівельними блоками, сотнями. Потім подивимося, як це все масштабується до мільярдів. Далі особливе правило для років. Потім перейдемо до реального життя, до цін. І, звісно, наприкінці трошки попрактикуємось, щоб все це закріпити.
Отже, почнімо. Все починається з фундаменту. Якщо добре зрозуміти, як будуються числа до 999, то все інше стане набагато простішим.
Ось воно, ключове правило. Формула насправді дуже проста. Спочатку кажемо «hundert», тобто 100, а потім додаємо будь-яке число від 1 до 99. До речі, «ein» перед «hundert» часто опускають, тож можна говорити і так, і так.
А тепер подивімося, як це працює на прикладах. Скажімо, 101. Ми просто беремо 100 і додаємо eins. Готово. А 149 – та ж логіка, 100 і до нього 49. Зверніть увагу на цей знаменитий німецький порядок. Спочатку одиниці, neun, потім і, тобто und, а вже потім десятки, vierzig. Ось і весь секрет.
Так, з фундаментом розібралися. Тепер давайте будувати вище. Подивимось, як ця ж сама система працює для справді великих чисел. Порядок тут завжди однаковий і дуже простий. Спочатку називаємо кількість тисяч, потім кількість сотень і в самому кінці одиниці з десятками. Все по поличках. Ось чудовий приклад. 1900. Німецькою це буквально 1900. 1000 9 сотень. Ніяких сюрпризів.
І ця логіка працює далі і далі. 100 тисяч – це hunderttausend, мільйон – eine Million, а от 2 мільйони – zwei Millionen. Звернули увагу на закінчення «n» у множині. Система працює як годинник.
А тепер один дуже важливий виняток. Він стосується років. А про роки і дати ми говоримо постійно, тому це справді треба знати.
Ось ці історичні події чудово ілюструють наше правило. Наприклад, рік падіння Берлінської стіни – 1989. Ми прочитаємо його не як 1900, а зовсім інакше, як саме, зараз розберемо. Контекст, до речі, дуже допомагає все це запам'ятати.
І ось саме правило. Для всіх років до 2000-го ми ніби розрізаємо число навпіл. Наприклад, 1949 – це 1949, тобто 19 сотень 49. А от роки, що йдуть після 2000-го, читаються як звичайнісінькі числа. 2016 – це 2016. Це ключова відмінність, яку треба просто запам'ятати.
Добре, з теорією наче розібралися. А як це все використовувати в реальному житті? Ну, наприклад, у магазині чи в кафе.
Тут усе дуже просто. Спочатку називаємо основну суму, потім валюту, а потім центи. Ось, наприклад, 35 євро 70 центів – це 35 Euro 70, 35 євро 70. І так само з доларами.
А ось цей приклад чудово ілюструє живу розмовну мову. Дуже часто німці просто опускають назву валюти. Кажуть «Es kostet 12,50», тобто це коштує 12,50. Таке можна почути набагато частіше.
Ми розібрали всю теорію, а тепер настав час перевірити, як усе засвоїлось. Готові? Спробуємо.
Отже, перше завдання – 5027. Не треба лякатися цього довгого слова. Просто розбити його на знайомі блоки тисячі, сотні і так далі. Даю кілька секунд на роздуми.
І правильна відповідь 5027. 5027. Бачите, все просто, коли знаєш систему.
А тепер завдання із зірочкою для справжньої перевірки. Eine Million, 700, 40.000, 370. Знову ж таки, слухайте окремі блоки. Мільйон, тисячі, сотні, подумайте.
І правильна відповідь – 1 мільйон 740 тисяч 370. Якщо вийшло, мої вітання. Це означає, що логіка німецьких чисел справді зрозуміла.
Звісно, цей короткий розбір – це лише верхівка айсберга. Якщо є бажання пірнути глибше, по-справжньому освоїти німецьку і говорити нею впевнено, то завітайте до онлайн-школи «Mystore Zoki». Там доступні і групові онлайн-курси в реальному часі, і індивідуальні приватні заняття. Номер телефону якраз на екрані.
Отже, код зламано, числа більше не мають бути перешкодою. І це доводить, що будь-яка складна на перший погляд система може виявитися простою, якщо знайти до неї правильний ключ. Яке ж наступне завдання для себе поставити?